На Бахмутському напрямку ворог почав полювання за українською технікою та намагається повернути втрачені позиції. Хоча в самого на території РФ дуже гаряче і спекотно. Лише щоночі в Московській області щось горить та спалахує. Більш детальніше про ситуацію говоримо з Андрієм Іллєнком, лейтенантом батальйону «Свобода», бригада швидкого реагування «Рубіж» Національної гвардії України. Пане Андрію, слава Україні! Дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Вітаємо вас в ефірі Lviv.Media.
Героям слава, вітаю навзаєм.
Якщо можете, то опишіть, будь ласка, яка зараз ситуація на Бахмутському напрямку?
Дуже складно відповідати на такі питання, скажу відверто, тому що буду говорити очевидні речі, йдуть важкі бої. Чогось особливо такого оперативного сказати не можу, тому що це не можна говорити. А загалом можу тільки сказати, що наші хлопці герої, тому що витримують шалений тиск, знищують величезну кількість ворожої бронетехніки. Я думаю, що враховуючи, що у нас раніше, зокрема наш батальйон «Свобода», наша 4-та бригада оперативно призначена Златки «Рубіж», ми маємо великий бойовий шлях, ці підрозділи, але якщо говорити от конкретно про наш батальйон, я думаю, що таку кількість знищеної бронетехніки, як от за останні місяці, ворожої знищеної бронетехніки не було ще ніколи. Хоча до того були теж дуже насичені бої, але от саме по цьому компоненту, я думаю, що це рекорд поки що. Напружені важкі бої.
А яку бронетехніку найчастіше ворог застосовує, чи це не має значення?
Танки, бронетранспортери, ну, власне, це і є броньована техніка.
Просто я до чого ви своє питання попереднє вам ставила, тому що в телеграм-каналах пишуть таке повідомлення, що на Бахмутському напрямку було помічені російський комплекс «Вихрь» або якась їхня сучасна альтернатива встановлена на ворожі вертольоти, і таким чином нібито вони полюють, починають полювання на нашу техніку. Що ви можете про це сказати?
Ну, вони використовують дуже багато різних засобів. На жаль, у них достатньо багато можливостей в цьому плані. Дуже багато ланцетів, це баражуючі боєприпаси, <clears throat> і дрони камікадзе і багато іншого. Ну, перш за все, це, звичайно, артилерійський вогонь, якого все ще доволі багато з їхнього боку.
Тому використовують різні методи, різну техніку використовують.
В Міністерстві оборони повідомили про те, що росіяни намагаються повернути Старомайорське та втрачені позиції під Бахмутом. Як ви, може, ви знаєте, володієте інформацією, кого посилають на атаку на Старомайорське та на втрачені позиції? Це все-таки більше якісь кадрові військові чи мобілізовані? І що ви можете про це сказати?
Я про це нічого не можу сказати, тому що Бахмутський напрямок – це великий дуже відтинок фронту, ми знаходимося трошки в іншому місці, тому можу говорити про те, що відбувається на інших ділянках фронту, так само, як ви з новин. Ну, можливо, десь ще там щось знаю, але, чесно кажучи, нема часу на це, тому що у самих дуже багато роботи на нашій ділянці фронту. Взагалі, мені здається, що ці всі фронтові, якась, ну, скажімо, інформація з фронту, яка йде, вона, ну, ніхто ж не буде говорити якісь деталі дійсно важливі, тому що це просто не можна говорити. А загальні речі, ну, вони і так зрозумілі. Йдуть важкі бої. Коли щось стається дійсно важливе, то і так, в принципі, про це всі знають. Ну, тому тут якби можу тільки повторити те, що казав. Ідуть важкі бої, насичені, дуже багато вогню. Наші працюють прекрасно протитанкісти, наші піхотинці, тому що вони на собі витягують основне, аеророзвідка чудово працює, використовуємо дрони камікадзе активно проти ворога. Блискуче працюють артилеристи. Ну, в принципі, всі на своєму місці, всі виконують задачі, знищують ворога як тільки можуть, де тільки можуть, і в самий вигадливий спосіб.
А, пане Андрію, якщо можна, уточніть про місцеве населення, тому що повідомлення від наших спецслужб, що жителька Бахмута здавала агенту ФСБ РФ дані про розташування Збройних сил України, вона отримала ув'язнення до 9 років за ґратами, але просто тут за надані послуги вона отримувала на банківську картку 960 гривень. Їй 18 років. Це просто трохи, ну, насправді, як для мене, я розумію, що є ждуни, є очікувачі оцього руського міра, і не тільки десь в Бахмуті, але і у Львові, і в Франківську, і в Києві, так? Але просто, ну, для мене трошки це стало таким шоком, тому що вона ж на свої очі бачить всі наслідки оцього руського міра, який прийшов і стер з лиця землі прекрасне місто, і все одно продовжували працювати на ФСБ. Взагалі, як стосовно місцевого населення і що ви думаєте про цю ситуацію?
Місцеве населення є різне. Є люди, які абсолютно проукраїнські, і цих людей достатньо багато. Звичайно, що сильно залежить від місцевості. В різних населених пунктах по-різному, відверто скажу, як я не буду ні прикрашати ситуацію, ні занадто драматизувати ситуацію. Тобто люди є різні. Є багато людей, які за Україну. Причому, за моїми спостереженнями, це в основному люди якраз такі, ну, більш, скажімо так, які мають якісь міцні соціальні зв'язки, я би так це назвав. Да? Тобто це якісь люди, які мають якусь роботу, які мають якесь там мінімальне хоча б заняття в житті, які чимось цікавляться, які якісь хоч трошки активні, от вони всі проукраїнські. Є люди, яким байдуже відверто. Ну, тобто їм не байдуже, що знищують їхнє місто чи село, чи снаряд може прилетіти їм в хату. Їм це, звичайно, не байдуже, але, ну, скажімо так, відверто кажучи, вони би їм якби особливо там немає різниці, Україна, Росія, там у них немає розуміння от таких якихось базових речей. Такі люди теж є. Тобто, от головне, нас не чіпайте, а ми, в принципі, там і так будемо жити, і так будемо жити. Тобто є така категорія. В основному це така люмпенізовані люди, які дуже часто, ну, скажімо так, не мають якихось життєвих цілей, пріоритетів, тобто які ну, десь загубилися в цьому житті, скажімо так. І є, ну, да, відверто ворожа якась частина, її небагато, це меншість однозначно, але от таких, яким от і, ну, злонамірені вороги, скажімо так, які ненавидять Україну. Ну як, вони ж просто ненавидять нас, вони не вважають себе українцями, вони не вважають себе частиною цієї країни, цього народу. В основному це ті, хто відверто сюди понаїхав і там в часи Радянського Союзу, або їхні там нащадки в першому поколінні, які приїхали сюди звідкись з Рашки, і вони не українці, українцями себе не вважають, плювати на Україну хотіли і бажають їй тільки всього поганого. Вважають, ну вони москалі просто. Якщо навіть у них є український паспорт, ну вони москалі. Ментально, ідеологічно, ну вони москалі. І є такі люди, да. Їх мало, їх небагато, на щастя. Не треба думати, що тут всі такі. Але вони є. І вони свідомо шкодять, вони можуть зливати інформацію, вони можуть передавати інформацію ворогу. Ну, я не знаю, як вони собі це пояснюють. Напевно, вони думають, що ну, є якісь шизофренічні персони, які себе обдурюють, да, які кажуть, що це Україна бомбить. От реально такі є. Які кажуть, що Україна бомбить, що НАТО бомбить, там ще щось. Ну, це хвороба вже, скоріше, психічна. А є ті, хто все це прекрасно розуміють, але просто вони от зробили такий вибір. Для них Росія – це та сторона, на якій вони хочуть бути, а Україна для них ворог. Да, такі є. На жаль, такі є. І Я думаю, що це перебільшення і неправда, коли хтось думає, що тут таких більшість. Я ще раз повторюсь, таких, слава Богу, не більшість. Але такі попадаються, і ну, це проблема, з цим треба працювати. Мають працювати і працюють, в принципі, але мають і далі працювати спецслужби, вираховувати таких, карати. Ну і це велике питання потім буде вже по тим територіям, які були окуповані з 2014 року, тому що там реально біда, там була серйозна промивка мізків, і це все потребує серйозного потім розбору, серйозної деокупації в усіх сенсах. І це буде необхідно робити, звичайно ж.
Та там вже виросло ціле покоління, яке народилося в окупації, яким з утроби матері промивали мізки. Це факт.
Так, це правда, і промивка мізків. Ну, тут знову ж таки, треба робити завжди оці от якісь внутрішню градацію. Да? Тобто там людина, яка стала жертвою обставин, жертвою пропаганди, це одне. А той, хто свідомо там прислужував окупантам, хто займав якісь посади, хто тим більше там зі зброєю в руках там вбивав, катував і так далі, ну, для нього зовсім інші вже йдуть критерії. Тобто все це, ну, але необхідно буде розбиратися. Необхідно буде розбиратися, тому що просто так це все лишити теж, звичайно, не можна, і має бути законом визначені якісь речі, і покарання, і все решта, тому що інакше ми не зрушимо в правильному напрямку далі. І це все може потім далі дати рецидив. Тобто тут треба розуміти, що да, я розумію, що навіть були такі люди, які, наприклад, навіть от до 24 лютого 22 року вони, ну, не знаю, як це правильно сказати, або какая разниця були, або навіть були проросійськими, скажімо так, вони там вірили якійсь російській пропаганді, там голосували за ОПЗЖ або щось подібне. Але 24 лютого у них якісь зміни відбулись, так? Тобто вони десь переосмислили свою поведінку, переосмислили свої цінності і якби в бік України пішли. Але якщо є ті, кого не поміняли навіть московські ракети і снаряди, які летять в їхні будинки, от навіть це їх не переконало, не змогло змінити їхню думку, вони далі вірять, що Росія – це супер і Україна – це погано, і НАТО нас бомбить, ну це неможливо виправити вже ніяк. Ну, тобто це вже все. Ну, тобто ці люди, вони там уже не... нічим ти вже його не переконаєш. Це просто ворог. Ну,
Пане Андрію, якщо можна, в нашій розмові перенесемося на територію ворога, зокрема на Ерефію, там ледь не щоночі під Москвою щось горить, палає, спалахує. Сьогодні вночі мер Москви говорить про чергову атаку дронів. За його словами, один безпілотник був збитий в Калузькій області, інший в іншому районі. А за даними ЗМІ, аеропорти Внуково і Домодєдово обмежили рух, взагалі обмежили роботу і навіть ввели план «Килим». Його вводять, коли в небі спостерігаються небезпечні або невідомі об'єкти, тобто літаки не злітали, аеропорти були закриті. І, в принципі, тепер Московська область не дуже безпечна, тому що, як я вже казала раніше, щоночі там щось трапляється. Що ви про це думаєте і що в Московській області чекати далі?
Я думаю, що це чудово. Я думаю, що це має бути, ну, дуже хочеться, да, щоб цього всього було якомога більше. Ну, і Росія, безумовно, вона, на мій погляд, повинна стати територією війни. І вона буде цією територією війни, вона вже нею стає, і стає все більше. Тобто, якщо згадаєте, якщо раніше, там колись багато місяців назад, будь-який найменший якийсь вибух десь там навіть в Білгородській чи Курській області, це була подія, це був там медійний привід, про який тиждень всі говорили, то тепер уже регулярно взривається в Москві і в Підмосков'ї, і це вже стає буденністю. Тобто про це вже не стає якоюсь суперновиною. Тобто це стає буденністю, бо це і є буденність, це є буденність війни, яку Росія принесла до нас, а тепер вона пожинає оці криваві плоди. І буде пожинати їх ще більше, більше, більше. І це неминуче. Тобто, що посієш, то пожнеш, і їм треба готуватися до того, що буде всього цього ставати більше і більше, і в усіх сенсах більше. І в плані оцих вибухів, і в плані того, що внутрішньо у них буде відбуватися абсолютний бардак і взаємна війна на знищення. Я переконаний, що Росію чекає кривава громадянська війна, розвал, розпад. І це все буде відбуватися з величезною кількістю крові. Тому, да, що вони посіяли, те вони й пожнуть.
Ви, напевно, бачили, що напередодні в Сергієво Посади там стався великий вибух, горів великий завод, велике підприємство. За інформацією, там виготовлялася оптика для безпілотників і є опубліковані документи державних замовлень, де є інформація про те, що там розробляли літаки, саме бомбардувальники нового покоління з назвою «Посланник».
Цей бомбардувальник є ракетоносець, і його починали розробляти у 2009 році і планували до кінця наступного року вже дати його на озброєння російській авіації. Ну, є різні версії. Хтось каже, що бачив безпілотник над тим підприємством, хтось каже, що такі погані українці розбомбили підприємство, де готували феєрверки до 9 мая, а хтось стверджує, що це все-таки недбалість людська. Що ви взагалі думаєте про це?
Я думаю, що все відбувається так, як має відбуватися. Я думаю, що це питання має коментувати не я, а там представники ГУРа чи СБУ, чи хто там цим займається, чи не, точніше, хто цим не займається, ну, бо вони ж, очевидно, цим не займаються, не знаю. Все відбувається так, як має відбуватися. Всі все розуміють, тому тут, мені здається, треба віддати можливість офіційно це коментувати тим, хто має це коментувати.
Я вас зрозуміла і почула. Але я ще з вами хотіла уточнити, тому що там на Росії відбуваються ще одні цікаві процеси. Порахували російські ЗМІ, і, в принципі, ми можемо стверджувати, що десь їхнє число з тих, що я намагалася порахувати, співпадає з реальністю, тому що за 4 дні на території Росії підпалили більше ніж 3 десятки військкоматів. Це були різні способи, коктейлі Молотова, якась міні-вибухівка, але факт залишається сам фактом. І найцікавіше, що найстаршій людині, яка це вчинила, було 82 роки, наймолодшому 17 років, хто підпалював ці військкомати. Про що, на вашу думку, свідчать ці процеси?
Ну, це закономірний процес, і те, що я і казав, що в результаті те зло, яке розбудила Росія в собі, те, що вона принесла на нас, перенесла, це все буде відбуватися в них, і мені здається, що в тому числі, чому в Росії не оголошують нову хвилю мобілізації, це в тому числі через те, що вони бояться можливих наслідків. Я не вірю в якусь там, знаєте, російську опозицію чи там російську революцію в якомусь позитивному сенсі. Я думаю, що там буде величезна кривава баня, смута, так як вони люблять, так як вони це завжди роблять, всі проти всіх, тотальна внутрішня війна. І те, що ми бачимо, це просто перші вогники великої пожежі, яка розгорається, і яка буде дуже сильною.
Вона має можливості зачепити ця пожежа Кремль?
Ну, вона почнеться з того, що вона зачепить Кремль. Мені здається, що там все вже достатньо зрозуміло. Тобто Пригожинський бунт, він показав, наскільки насправді слабкою і ефемерною є влада в Росії. Я думаю, що тепер просто питання часу, коли там почнеться щось на кшталт лютого 17-го року в новому варіанті. Ну, а далі відомо, що далі велика кривава громадянська війна, боротьба за владу. Я думаю, що щось подібне. Але не буду гадати, тому що історія завжди робить якісь неочікувані повороти. Побачимо, але думаю, що це неминуче. Росія буде розпадатися, буде тонути в крові.
Як ви вважаєте, втрата Криму для путінської влади і взагалі для Росії, це буде, ну не скажу, що підсилення вогню цього, але мені видається, що це буде значний удар. Ви як думаєте?
Ну, це буде колосальний удар. Це буде колосальний удар по всьому. І, звичайно, що це може стати і каталізатором повного розвалу. Але це обов'язково станеться, але треба розуміти, що зараз треба зробити ще дуже-дуже багато роботи, щоб це здійснилося. І українська армія робить цю роботу і робить її методично, робить її системно. Але це все дається дуже великою ціною і ціною дуже великих зусиль. Тому, так, безумовно, всі це розуміють, що втрата москалями Криму, звільнення Криму Україною – це буде колосальний, неймовірний удар по рашці. Всі це розуміють і всі цього чекають, звичайно, але мало просто чекати. Треба всім, кожному, чим можна до цього долучатися.
Дякую вам, що знайшли час з нами поспілкуватися. І я теж прошу всіх максимально долучатися до допомоги Збройним силам України. Це вкрай важливо, тому що перемога у нас буде у всіх одна. Пане Андрію, дякую, що знайшли час.
Дякую.
До зустрічі в ефірі.
Дякую, дякую.
Нагадаю нашим глядачам, що ми спілкувалися з Андрієм Іллєнком, лейтенантом батальйону «Свобода» бригади швидкого реагування «Рубіж» Національної гвардії України. Друзі, залишайтеся на Lviv.Media, коментуйте та поширюйте цей ефір і допомагайте силам оборони. До зустрічі!